Дякую Збройним силам України за боротьбу з ворогом та звільнення наших територій. Дякую вам за те, що щодня ризикуєте своїм життям заради того, щоб ми жили спокійно і мирно. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую Збройним силам України за тихі вечори і спокійний сон, за кожен ранок. Дякую за кожну прожиту хвилину на території вільної, незалежної України.
Дякую Збройним силам України за творення прекрасного вільного майбутнього України.
Подяка нашим захисникам. Ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків і спокій близьких у ваших надійних руках. Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості, нехай мир стане реальністю.